Їхній біль страшніший за негоду. Незважаючи на хурделицю, родини безвісти зниклих захисників та полонених у неділю двадцять восьмого грудня зібрались на автопробіг. Наталія разом з невісткою Оленою розшукує сина сорокатрирічного Максима. Він зник більше півтора року тому на Покровському напрямку, говорять жінки.
Дуже боляче це все проходить і надіємося, чекаємо. Звісно, хочу миру і, звісно, хочу, щоб повернулися всі мої діти.
І от ми приєднались до дівчат, виходимо на акції, беремо участь в різних заходах. І надіємося, чекаємо, так як і всі тут.
З півсотні учасників автопробігу згуртувала лозівчанка Ніна. Вона сама очікує з полону брата п'ятдесятиоднорічного Віталія Букіна, з яким не бачилася більше року.
Шукаємо, кричимо, що можемо, те й робимо. І акції, і автопробіги, і хода. Хочеться і іншим допомогти, кого теж це хтось зіткнувся з цим болем. Ми разом, ми разом це все переживаємо.
Підтримати учасників автопробігу прибув секретар міськради Юрій Кушнір. Він запевняє, місцева влада завжди готова допомогти.
Ми зі свого боку проводимо відповідні заходи в межах компетенції, організовуємо спеціальні е, зустрічі з відповідними службами, які займаються пошуком е, зниклих безвісти та е, пошуком військовополонених, поверненням їх. Тому ми разом з родинами, ми їх підтримуємо, е, розділяємо їхній біль, невизначеності і будемо це робити і надалі.
Автівки тим часом шикуються в колону, яка у супроводі поліції та карети швидкої стартує від зруйнованого Палацу культури. Маршрут автопробігу пролягає центральними вулицями Лозової, завершується біля палацу. Тут лозівчани прикрашають кульками з портретами захисників ялинку надії та вже пішки рушають проспектом Перемоги.
Полон вбиває! Полон вбиває!
Завершується акція у сквері воїнів-інтернаціоналістів, де родини безвісти зниклих та військовополонених відверто, подеколи зі сльозами на очах, говорять про своє горе. Всі вони сподіваються, що обов'язково настане час, коли нестерпний душевний біль перетвориться на радість.
Віримо, надіємось, чекаємо.
Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.